Вже 10 років у Шаргороді працює волонтерська організація «Шаргород оперативний». З перших днів вторгнення російських окупантів у 2014 році місцеві мешканці почали плести маскувальні сітки, готувати смаколики та для захисників збирати кошти. З нами на зв'язку Дар'я Васильєва, волонтерка громадської організації «Шаргород оперативний». Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваша волонтерська організація?
Волонтерська діяльність нашої команди наразі дуже широкопрофільна. Бо якщо брати до уваги, що основний кістяк нашої команди працює ще з 2014 року, то все ж тоді був основний такий напрямок, можливо сказати, єдиний, що це допомога військовим, підтримка їх на фронті. Наразі ж, з початком повномасштабної війни загалом, є ще окрема гілка – це допомога внутрішньо переміщеним особам. І до цього часу, по можливості, ми тримаємо зв'язок, ми співпрацюємо з центром зайнятості заради того, щоб якимось чином налаштовувати роботу внутрішньо переміщених осіб в нашій команді, щоб вони мали якусь матеріальну підтримку в цьому плані і разом з тим виконували певну волонтерську роботу. Також працюємо в плані, можливо, скажімо так, патріотичного виховання, тому що наш акцент теж йде на те, щоб працювати з молоддю. Проводили заняття з тактичної медицини і, в принципі, ми пропагуємо таку ідею, що в воюючій країні це важливо знати кожному, не тільки, звичайно, молоді, а і дорослим людям.
Яку допомогу найчастіше просять військові?
Якщо брати до уваги, що змінився сезон, так, вже прийшли холод, зима, і, відповідно, запити військових теж змінилися дещо. Звичайно, вони порівняно з роками попередніми військо забезпечене, але все ж залишаються найбільш актуальні потреби – це і маскувальні сітки, також прохання білих маскувальних сіток, окопні свічки, певні якісь смаколики, які можна покласти в кишеню, це як енергетичні батончики, якісь, можливо, сухофрукти, або ж цукати, знаємо, теж нас місцеві волонтери виготовляють. Тому в такому плані також, звичайно, дрони і будь-яка, не будь-яка, дрони і важлива техніка для захисту військових саме на фронті. Наприклад, у нас є така ініціатива, і вона, в принципі, триває, продовжується. Це збір макулатури, і вилучені кошти зі збору макулатури будуть передані на дрони, на виготовлення дронів, які теж займаються волонтери в нашій громаді. Це теж про командну якусь роботу, тому що в нас зародилася ідея, ми вирішили якось організувати цей збір і долучитися до того, що роблять інша команда волонтерів в нашій громаді.
Знаємо, що ще з перших днів повномасштабного вторгнення ви плетете сітки на фронт. Скільки вже вдалося сплести?
З 2022 року це були дуже надзвичайно великі масштаби плетіння сіток, і на той час навіть вже до 2023 року ми нараховували близько 2-3 тисяч. Але от пішов такий момент, коли в нас долучилася одна група дуже активно, дівчата з села Розкіш, тут зразу під Шаргородом. Ми забезпечуємо наш волонтерський, ми маємо волонтерський рахунок, і ми закуповуємо кошти на тканину, на спанбонд, на основи і саме забезпечуємо роботу цього осередка. І дівчата дуже активно працюють, і ми так рахуємо їхню роботу, вже чітко відстежуємо. З кінця 2023 року вони вже наплели порядка 230 маскувальних сіток, якщо врахувати, що одна сітка це може бути до 40-50 квадратних метрів, тому це теж такі масштаби великі і числа. Тому дівчата працюють в цьому напрямку дуже активно. Також є осередок у спортшколі, там теж наплітають сітки. І особливо, якщо врахувати за цей період, вересень, жовтень, листопад, то в нас уже так значно пожвавився рух маскувальних сіток, тому що якось літом були запити, ми відправляли, але з приходом осені, коли опало листя, коли хлопці стали дуже відкриті для ворожого ока, і пішла потреба саме в маскувальних сітках, тому дівчата працюють інтенсивно і намагаються закривати усі запити, які йдуть від військових саме щодо маскувальних сіток.
Ще питання про волонтерство. Як вам, волонтерам, вдається підтримувати один одного, аби не вигоріти емоційно?
Щоб не вигоріти емоційно, потрібно триматися разом. Така наша головна думка, і ми її намагаємося дотримуватися. Ми постійно на зв'язку один з одним. У нас є певні волонтерські чати, де ми перекидаємо свою роботу. Тобто, ну, ми ж не працюємо в одному місці, але той в школі працює, щось виробляють, там вдома, там ще десь в іншому місці. Але є в нас чат, куди ми скидаємо: ось сьогодні виконали те, ось сьогодні наплели сіточок, ось пророблена робота. Звичайно, Наша сторінка у Фейсбуці, ми постійно висвітлюємо роботу, і навіть це таким чином підтримує нас один одного, тому що робота триває.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Дар'я Васильєва, волонтерка громадської організації «Шаргород оперативний».